Так, ну що, поїхали. Засипали 6 кілограм. Зараз провіримо. Воно 1,4 засіяли, провіримо, наскільки хватить. Чи точно, чи не точно. Досіваємо тут і їдемо, заряджаємося вже, ну, настояще поле. Ну, будемо вже практику пройшли, називається. В принципі, їде. Швидкість 10 кілометрів. Розгортачі воно. Уже тепер, кстати, полоски стало видно через кожні 40 сантиметрів, а то було ж практично не видно було. А зараз вже видно. Ну, одне, що трошки треба вес, може, вес більший. Просто типа як оті, що рідні, що на атрії були, вони ж трошки важчі виходить. Ну та й ці, в принципі. Ну, де як. Тільки летить. Десь палку крупну загортають, десь, ну, коротше, розчищають, там воно таке робиться. Ну, коротше, поки місь воно там все як кіпіш іде. Ой, блін, щоб не заїхати в кукурузу, подивлюся назад. Кіпіш іде, а сошник прорізає, потім раз, раз, раз і застеляє, типа. Ну, ця вся пиль осідає, типа, рядок, типа, закритий виходить. Сіяв чисте. А, ну отак.